Другу прем'єру криворізьким театралам презентував театр імені Шевченка. Режисером-постановником іронічної детективної вистави виступив Михайло Мельников. Каже, тут мотиви французького твору, але з українськими ремарками.
П'єса французького драматурга Робера Тома «Вісім люблячих жінок». Це детектив, але я назвав його іроничний детектив, тому що події, які відбуваються у п'єсі, ми на них поглядаємо з іронією. У мене в п'єсі, вірніше, у виставі, у мене немає фаталізму, у мене взагалі ніхто не гине. От, але я думаю, глядачам буде цікаво, хай глядач вже вирішить, чи буде він надалі жити з цими люблячими жінками, чи ні.
У доробку Михайла Мельникова загалом більше 30 вистав. З останніх робіт трагікомедія «100 тисяч» Івана Карпенко-Карого та драматична новела «Закон» Володимира Винниченка. З вибором акторів цього разу труднощів не виникало.
Я у ролі Катрін. Катрін – це молодша дочка головного і єдиного чоловіка в нашій виставі. Це сама така, як наш режисер каже, пружина вистави. Ну, вона як спостерігач, як навіть можна сказати, режисер вистави у виставі, тому що все, що відбувається, відбувається з її спонукань, підштовхувань, ініціативи, хоч і ніхто цього не розуміє. Хоча деякі можуть, там, старша сестра її Сюзон може здогадуватись, там, покоївка. Але взагалі це такий собі, мені здається, ну, я думаю, що сам єдиний чоловік – це як цвях вистави.
Роль Сюзон, старшої доньки господаря будинку Марселя, грає Олександра Мельнікова.
Серце, нирки, ревматизм. Ревматизм, нирки, серце, от і все. А Катрін уже встала?
Та звідки я знаю? Отже, ти вже приїхала. Тебе відрахували з університету.
Навпаки, маю гарні оцінки.
З глядачем будемо розбиратися ще. От буде дуже цікаво, як це кохання може призвести до різних фатальних подій, хоча у нас як такої фатальності немає, але цікаво, що стосовно образів, здається, як коли у нас був період застольний, і ми з Михайлом Борисовичем розбирали цю п'єсу, він сказав, у цій п'єсі немає, от у нас 8 жінок і один чоловік, <laughs> так трішечки зазирнемо, Марсель, так, От серед жінок у нас немає ні хороших, ні поганих. Кожна бореться за своє щастя, за свою правду.
Ми робили цю виставу для криворізького глядача. Ну, для їх вимог, то ми ж тут всі народилися, ну всі, ну майже всі тут живемо, знаємо глядача, і то ми так, ну, якось підлаштовували виставу під наших людей, щоб їм було цікаво.
Ось грілка, я грілку принесла. Луїзо! Зв'язку немає, що тепер робити?
Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.